Прийшла я з поминок за Софією, і такі мене жалі розібрали, що все там так гарно було, все квітами обложили діти, вінків назамовляли, а як гарно її нарядили. Але я точно знала, що якби Софія отак встала, то вона б отак одразу й впала від того всього марнотратства. І такі мені жалі, бо я ж поруч з нею жила, то хіба я не бачила, в чому вона ходила та в якій хаті жила, а де її тепер нарядили? Мала вона з чоловіком троє дітей. Чоловік був трактористом на фермі, а вона дояркою працювала. Піднімала дітей на ноги, як могла. Всім дала освіту, всіх оженила, а найменшу доньку вирішила коло себе залишити. Прийшов зять, і взялися вони будувати хату, і заради того поїхав зять за кордон. І отак їздив, вже було двоє онуків, а хата ще була недобудована. Софія вже так хотіла, аби донька мала нормальну родину, що сама тримала дві корови, молоко возила продавати на базар і кожну копійку вкладала в ту будову. А ще онуків треба було і в школу відправити, і нагодувати їх, бо ж донька теж на роботі працює та доїжджає додому. А далі гримнув грім, коли дійшли чутки до Софії, що зять там за кордоном гуляє. Донька ходила сама не своя, а зять відпирався. Та пліткують про нас, Віто, пліткують, я тут гроші заробляю.